Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про мої парфумерні фаворити січня. Як не дивно, їх виявилося не так багато, на це є об'єктивні причини. Все розкажу, все покажу. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почну з причин, власне, чому сьогодні лише 4 фаворити січня. Це сталося через те, що ви всі знаєте, що я з початку року потрошку почала досліджувати аромати нішевого сегменту. І в січні в мене було два знайомства. Я знайомилася з ароматами бренду Juliette has a Gun. І зараз продовжую ще знайомитися з ароматами українського бренду Bibliothèque de Parfums. Я розношую аромати, в мене і в тому, і в іншому бренді є набори ароматів для ознайомлення. На моєму каналі, до речі, вже вийшло відео про бренд Juliette has a Gun і мої враження від ароматів, які були в парфумерному наборі цього бренду. Ну, ще з брендом Bibliothèque de Parfums знайомлюся, відео поки що не готове. Як воно буде виходити на каналі, я обов'язково вам анонсую. Ну і, власне, саме через це в одному наборі було 8 ароматів, і в Bibliothèque de Parfums, здається, 9. І кожен аромат я намагаюся протягом дня розносити. Якщо мені подобається, то я можу цей аромат перенести там на наступний день або ще якийсь день. Ну і так виходить, що вже ароматами, які є в моїй колекції, я користуюсь не так інтенсивно. Але це не стосується моїх, до речі, можна сказати, крайніх поповнень в моїй колекції. Оцієї красивої четвірочки. Почну з аромату, від якого я зараз просто нестямно шаленію. Це аромат бренду Escentric Molecules, молекула 01 плюс чорний чай. По-перше, молекула 01. Молекула Ізоє Супер. Це суцільне кохання, суцільне задоволення, приємна, свіжа, соковита деревина. Ну, неймовірно красиве звучання. До речі, треба теж поповнити цим ароматом свою колекцію. Зараз немає його в ній. Ну і неймовірно красива серія, де молекула Ізоє Супер поєднується з якимось одним красивим, як на мою думку, компонентом. І в даному випадку з чорним чаєм. І ця така, знаєте, терпка, трошки гіркувата нота чаю так ідеально Якось комбінується з молекулою Iso E Super. І для мене виходить якесь, ну, таке неймовірно красиве, якесь і п'янке, і гіркувато, шероховате звучання. Ну, просто неймовірна насолода. Січень якийсь такий здебільшого був вологим, вітряним, і відчувати Iso E Super в таку погоду, ну, це просто неймовірне суцільне задоволення. Щаслива, що вдалося цим ароматом поповнити свою колекцію. Планую ще повторити М01 плюс мандарин. Дуже люблю цей аромат, знову закінчився. Ну, він дуже популярний у мене на розпиві. Дівчатка дуже багато замовляють, ну, я й сама їм так рясненько користуюся, тому закінчився, хочу мандарин. Ну, а чорний чай з Iso E Super, супер комбо, неймовірно класний аромат, ну і, відповідно, такий мій січневий фаворит. Таким самим фаворитом став один з ароматів, який супер мене вразив в бренді Juliette Has a Gun, і це Lust for Sun. Теж дуже красива композиція. Тут і нота фрезії, і іланг-іланг, і апельсиновий цвіт, і кокос, і ванільна тональність, і нота мускусу. Так, якось воно, знаєте, так і свіжо, і п'янко, і в той же час якась така приємна, якась мені молочно-вершкова затишність в ньому відчувається. Якийсь він такий, ну, не зовсім, знаєте, такий водяний і прозорий, а якась дуже приємна затишна щільність. Наскільки аромат цей красиво звучить, і він, хоча він позиціонується по типу такий класний літній аромат, але для мене це класний літній аромат на кожен день всього року. Протягом року його сміливо можна використовувати. Дуже красивий, з нетерпінням чекаю спеки. Ну, мені цікаво, як він в спекотні дні буде проявлятися. А от в січні для мене він був просто фантастичним. Дуже люблю це звучання, коли я вдома знаходжусь, наносити на себе. Ну, таке задоволення парфумерне, таке перше дуже приємне знайомство, те, яке мене спонукало, власне, поповнити колекцію повномірним флаконом Juliette Has a Gun, Lust for Sun. До речі, багато хто з вас вже мені порекомендував інші композиції, яких не було в тестовому наборі з цього бренду. Буду поступово продовжувати знайомитися з ними, ну і при нагоді, при можливості поповнювати цими ароматами свою колекцію. Також, звичайно, для мене неймовірним ольфакторним захопленням став Аромат бренду Fragonard, і це королева сердець. І яка ця королева неймовірно красива. Яке тут класнюче звучання рожевого перцю, персику. Це вони на старті знаходяться. І цей старт, знаєте, якийсь такий м'який, затишно округлий, і в той же час якась це така перцева пікантність неймовірна. Згадую цей аромат в своїй підбірці ароматів з нотою перцю. Маєте час і бажання, можете подивитися відео, там багато ароматів з цим красивим таким ольфакторним акцентом, який створює нота рожевого перцю. Красиве серце таке квіткове з іланг-ілангу, апельсинового цвіту та троянди. І бензоїн з мускусом в базі. Знову ж таки, така досить проста, лаконічна піраміда, без якихось таких, знаєте, ну, таких супер ну, незвичних поєднань. Але це так красиво, вишукано, жіночно, така приємна щільність, дуже аромат якийсь такий комплементарний. Щаслива, що я з ним познайомилася завдяки одній з своїх глядачок. Гванца вам вітання, як завжди. Неймовірно красива композиція. Буду дивитися й далі в бік цього бренду. Вже побачила в них аромат по типу якийсь індійський вайб. По-перше, там є ірис в тій композиції, якісь такі пряні ноти. Пошукаю цей аромат, можливо, поповню і їм свою колекцію. Ну, зрозуміло, що я це все роблю наосліп. Королеву сердець змогла послухати, бо Гванца щедро поділилася цим ароматом. А от решта ароматів, ну, я люблю експериментувати і, знаєте, такі брати <laughs> наосліп аромати і потім дивуватися красі звучання. Ну, здебільшого красі звучання. Тому цей аромат «Королева сердець» теж заполонив і моє серце в січні, і з неймовірним задоволенням користувалася цією композицією в січні. Так само, як і неймовірне задоволення отримувала від ще одного свого поповнення в колекції. Це фланкер на аромат La Vie Est Belle бренду Lancome і версія Elixir. Еліксирно, насичено, інтенсивно. Дуже приємні такі алкогольні ноти лікеру на старті. Ці п'янкі ноти разом з малиною та бергамотом на старті. Серце аромату побудовано довкола ноти троянди та листя фіалки, тобто є оця якась така Приємна, знаєте, якась така трав'янистість, трошки для мене вона проступає, якась така приємна соковитість листяна. І далі все-таки десертна тональність класичного звучання аромату La Vie Est Belle. Тут вона підтримана нотою какао-масла в базі, нотою шкіри, ну і красива деревинна нота кедру. Знову ж таки, не надто багато компонентів. І для мене це є перевагою таких ароматів, коли кожен з компонентів може виразно проявитися і створити якийсь свій такий, знаєте, своє таке приємне, парфумерне, ольфакторне враження. Для мене це аромат на холод. Ну от таких морозяних днів не було, але були в мене нагоди використати цей аромат ввечері. Я цього місяця декілька разів відвідувала театр, і цей аромат дуже доречно звучав в цьому такому, знаєте, театральному антуражі. Ми ходили на неймовірно красиву виставу в театр Франка «Безталанна». Якщо у вас є, ну, якась мінімальна можливість здобути квитки і відвідати її, зробіть це, ви отримаєте таке враження якесь художнє і таку насолоду. Просто там був такий момент, коли вже актори відіграли виставу і вийшли на поклон. Зал був від побаченого в такому шоці, всім так сподобалось, але, знаєте, всередині тебе взриваються оці такі, я не знаю, салюти емоцій, що ти не можеш зовнішньо прореагувати на гру акторів, там якось крикнути браво. Єдине, що ти можеш там плескати в долоні і стримувати сльози, які тебе наповнюють, і емоції, які, ну, просто шквал емоцій. Неймовірна вистава, от і «Безталанна», і «Конотопська відьма». Якщо буде можливість, обов'язково відвідайте. І до чого веду? Була я в цьому ароматі, і він якийсь такий, так він мені вдало наклався і створив оцю, підсилив, я б навіть сказала, атмосферу побаченого. Ну і ще декілька разів ми там з чоловіком на вечерю виходили вдвох, на прогулянку. Ввечері вже, коли прохолодніше, дуже красива композиція. Неймовірно її насолоджувалася в січні, ну і, власне, тепер вона у мене асоціюватиметься з цим першим місяцем 2025 року. Ну, власне, от і всі <laughs> фаворити цього місяця, але вони такі якісь виразні, самодостатні, самобутні. І все-таки цей місяць буде асоціюватися в мене з цими ароматами, але більше я запам'ятаю його як Якийсь такий місяць, коли я розширюю по типу свої парфумерні кордони, коли я знайомлюсь з чимось новим, відкриваю це для себе нове, якось по-своєму його досліджую, ну і відповідно реагую і з великим задоволенням ділюся своїми враженнями та особистими експертизами з вами. Дуже вдячна вам завжди за зворотній зв'язок. Дякую за те, що реагуєте на все, що я роблю на цьому каналі. Мені неймовірно це імпонує, це мене якось надихає рухатися далі. Тому що, мабуть, я вже десь вам говорила, якось так під кінець січня відчула я якусь таку і втому, і виснаженість. От ми з малюком з'їздили до моєї мами. І знаєте, як в мами добре, потім я повернулася додому і треба <laughs> самій знову ставати мамою, дружиною. І от я якесь відчула таку внутрішню ніби втому, якесь виснаження, апатію, нічого мені не хотілося. Але все рівно, знаєте, як апетит приходить під час їжі, так і я наповнююся чимось хорошим під час того, коли роблю те, що мені імпонує, а парфумерія, ну, неймовірно, мене надихає, наповнює. І от сьогодні вранці я теж така думаю, що його робити, приводити себе до ладу і знімати вам матеріал, чи знову якось трошки, як то кажуть, профілонити. Але ні, я взяла себе в руки, збігала вранці на спорт, привела себе до якогось мінімального ладу і зараз сижу перед вами, ділюся своїми враженнями, емоціями, ну і від себе хочу вам також побажати, щоб в вашому житті було побільше речей, які вас надихають, які наповнюють вас позитивом, які дарують вам гарні емоції, щоб ви отримували більше хороших новин, якихось маленьких, щоб дрібнички підсвічували кожен ваш день. Ну і посмішка, щоб якомога довше знаходилася на вашому обличчі, щоб ви дарували її своїм рідним та близьким. Якщо якийсь зараз сьогоднішніх героїв вас зацікавив і ви б хотіли її спробувати, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми композиціями, ну або ж ароматами, які, власне, є в моїй колекції. До речі, в описі під даним відео будуть іще посилання на мої сторінки на сайтах Шафа та Кремчик, можливо, вам там зручніше зі мною комунікувати. Переходьте за посиланням, та ознайомитися з моєю колекцією там, ну і вибрати якісь аромати, з якими вам хотілося познайомитися. Тому не соромтеся, пишіть мені, я з великим задоволенням поділюся ароматами. Якщо від перегляду сьогоднішнього відео ви отримали задоволення, вам все сподобалось, поставте, будь ласка, лайк даному відео, Натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, поділіться своїм досвідом, якими ароматами ви користувалися цього місяцю, або ж якщо ви знайомі з сьогоднішніми героями, поділіться вашим враженням, ну, вашою експертизою стосовно використання цих ароматів, ну і як ви до них ставитеся. Зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе ще хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!